Заняття з малювання "Ромашкове поле". Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби блакитна, зелена, біла та жовта, пензлик та стаканчик із водою. Розфарбуємо наш аркуш паперу у блакитний колір. Це буде фон. А тепер намочимо пензлик у воду, а потім у зелену фарбу і намалюємо травичку. Ось таку гарну, красиву. Після цього знову намочимо пензлик у водичку і потім у жовту фарбу і зробимо серединку, де будуть знаходитись наші ромашки. Тут, тут. Знову намочимо пензлик у водичку і тепер у білу фарбу і малюємо пелюсточки. Всім ворсом притискаємо від нашої серединки ось так. І навколо нашої серединки малюємо такі пелюсточки. І так кожну квіточку. Ось таке ромашкове поле у нас вийшло. Дякую за увагу. До побачення.